У Росії так звані уроки патріотизму все більше нагадують телешоу пропагандистів. На заняттях курсу «Разговоры о важном» школярам почали вмикати виступи кремлівського диктатора і рупора Кремля Володимира Соловйова.
Ну і біда в тому, що діти змушені слухати усе, що вилітає з рота, вибачте, Соловйова, бо це офіційна шкільна програма. Мені здається, знаєш, що скоро, мабуть, запровадять здачу рефератів на тему "Велич великої расіюшкі". А якщо не здав реферат, то що? То піди здай однокласника або батьків у ФСБ і отримаєш у журнал свою п'ятірочку. Як Росія виховує ворожість до всього українського на окупованих територіях? Далі у нашому сюжеті.
У школах окупованої Луганщини понад третина класів тепер з мілітарним ухилом. З нового навчального року дітей готують до війни та служби в армії РФ. Про таке повідомив начальник Луганської обласної військової адміністрації Олексій Харченко. Загалом, каже, росіяни сформували 250 таких класів.
Для порівняння, інженерних класів сформовано лише 20, медичних – 11, за профілем МНС – 3. Майбутнє Луганщини росіян не хвилює, їм необхідно ціною молоді вирішити свої криваві політичні амбіції.
Збільшили росіяни і кількість уроків історії. Ще повернули оцінку за поведінку, у планах заняття з релігійної пропаганди.
Цього року ввели такий предмет, як безпека. Там навчають поводженню зі зброєю, з автоматами, гранатами, тактики проведення бою і так далі, далі, далі. Окрім цього, вони абсолютно активно залучають дітей в мілітаризацію через ігри.
Для мілітаризації в окремих окупованих містах росіяни відкривають так звані кадетські класи. Діти вивчають військову справу та носять форму підрозділів, кураторів цих класів. Наприклад, у Мелітополі це форма Росгвардії.
Діти мають бути в частиною цих організацій, і ці організації, зрозуміло, значну частину часу проводять самі в школі після уроків, займаючись ідеологічним вихованням дітей.
Українських дітей ще й відправляють до РФ для підвищення кваліфікації. Так сталося з Корнієм та ще 5 хлопцями після окупації Херсонщини.
Хочу передати великий привіт Херсонській області і моєму центру військово-спортивної підготовки «Воїн» з історично пам'ятного острову Шумшу.
До подібних організацій на тимчасово окупованих територіях залучені понад 90% дітей, зазначають у благодійній організації Save Ukraine. І мови про добровільний вибір не стоїть.
Діти, яких ми врятували з окупації, розповідають, що російські солдати викрадали їх з дому під прицілом автоматів і силою вивозили у військові табори, змушували згодом вступати до військових академій.
Крім того, у разі відмови від такого навчання окупанти погрожують батькам позбавити їх прав на дітей. А от відповідальні за таку примусову русинізацію і привиття любові до Росії перший заступник голови адміністрації президента РФ Сергій Кірієнко та російська уповноважена з прав дитини Марія Львова-Білова. Щодо останньої, Гаага у березні 2023-го видала ордер на арешт за незаконну депортацію українських дітей. Не омине в майбутньому покарання і інших чиновників та освітян, які перейшли на бік ворога, кажуть юристи.
Для цього необхідно, щоб було відкрито кримінальне провадження, вручено заочну підозру і, відповідно, був вирок українського суду. Ініціювати можуть правоохоронні органи, які вправі відкривати кримінальне провадження. Це може бути Генеральна прокуратура, це може і ДБР.
Станом на червень 2025 року ДБР розслідує понад 2,5 тисячі справ про зраду та колабораціонізм. З них половина на розгляді суду. Підозрюваних більше 1,5 тисячі. Більшість з них співпрацюють з ворогом на тимчасово окупованих територіях.